Загальна мобілізація означає, що усі особи, які є військовозобов'язаними, можуть бути мобілізовані, якщо в цьому виникне потреба. Після того, як ми збільшили чисельність наших збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, розвідувальних співтовариств, на сьогоднішній день якихось потреб за висновками наших військових, начальника Генерального штабу, до речі, він на минулому тижні був у нас на, знову ж таки, закритому засіданні комітету, і пан Шаптала, генерал Шаптала, в тому числі і на ці питання давав відповіді. На сьогоднішній день якоїсь, скажімо, потреби в дуже різкому збільшенні мобілізаційного ресурсу немає. Мобілізаційні заходи проводяться практично постійно за заявками Генерального штабу, який розуміє, яка кількість і яких саме військовозобов'язаних, яких військово-облікових спеціальностей потребують наші Збройні сили. Вони дають відповідні заявки до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців, ті проводять необхідні мобілізаційні заходи. Тому процес іде абсолютно в нормальному штатному режимі, жодних якихось хвиль немає, бути не може. Ще раз підкреслюю, в нас загальна мобілізація. Якщо ситуація на фронті потребуватиме збільшення мобілізаційного ресурсу, то він буде збільшений, але без будь-яких хвиль мобілізації.
А скільки Україна щомісяця мобілізує до лав Зе Ес У от зараз? Чи є такі дані у вас, чи вони закриті?
Звичайно, такі дані є, вони безперечно закриті, тому що це дані, які дозволяють зробити певні висновки, в тому числі для ворога, тому озвучувати їх в широкому просторі не можна. Але загалом всі мобілізаційні заходи, які плануються Генеральним штабом, які плануються територіальними центрами, вони виконуються, ну, більш-менш успішно, скажімо так, не без проблем, тому що, звичайно, найбільш мотивовані люди, ми повинні це визнати, вони пішли на фронт добровольцями. Ми пам'ятаємо, які черги стояли в березні, квітні місяці минулого року біля військкоматів, територіальних центрів. На сьогоднішній день таких черг, звичайно, вже немає і доводиться здійснювати планові мобілізаційні заходи, але вони абсолютно забезпечують поповнення тих втрат, які Україна зазнає, на превеликий жаль, на фронті.